Пригоди Марка.
Всім привіт! З вами Марк. Чи знаєте ви, що таке сон? Ох і важлива ця штука. Я зараз вам розкажу одну історію, і ви самі все зрозумієте. Тому слухайте і робіть висновки.
Марку, вставай.
Що? Не хочу. Ще занадто рано.
Вставай, бо до школи спізнишся.
Та ні, мам, я не спізнюсь, я ще трішечки полежу.
Ні, я кажу тобі, вставай.
Ну, добре, добре.
Я піду сніданок приготую.
А я ще трішечки полежу.
Та де ж це він? Сніданок вже давно готовий. Так ось де він, Марку.
Що? Де?
Ану, вставай, лежебока. Чи ти часом не захворів? А що це з тобою?
Я не виспався.
Ти щодня так не висипаєшся, але ж ти лягаєш вчасно. Що ж сталося?
Нічого, не знаю.
Привіт, Марк. А чому ти такий сумний?
Та нічого, просто не виспався.
Раніше лягати потрібно.
Хлопці, краще поспішіть, бо спізнитеся на уроки, і вчитель не похвалить за це.
Побігли.
Ох, і спати хочеться. Ах, ой. Ах.
Марку! Марк, що це з тобою?
Га? Що?
Ти чому спиш на уроці?
Я? Ви що? Я не сплю.
Ну скажи тоді мені, про що я розповідав?
Я зараз не ви розповідали.
Про нашу планету.
Про нашу монету.
Про що?
Планету, а не монету.
А, про планету, про нашу планету. Яка вона чудова, прекрасна.
Якраз таки навпаки, яка вона не чудова і не прекрасна, бо люди самі ж знищують свій дім. Подивися ну лишень на сміттєзвалища і на моря з океанами, залиті нафтою.
Ну так, я саме це мав і сказати. Планету створив Бог прекрасною, а ми її перетворюємо на сміттєзвалище.
Ну, добре, сідай і слухай уважно.
Так, я уважно все слухаю.
Ти чого ледь двійку не отримав за свою неуважність?
Та я не неуважний, я спати хочу.
Все, діти, урок закінчено.
Ох, нарешті перерва, трішечки посплю.
Ну, поспи, якщо зможеш.
Що це з ним?
А він не висипається.
Відомо чому.
Чому?
Напевно, ігри грає цілу ніч.
Напевно, або телевізор дивиться.
То й що, ніби ви не дивитесь і не граєте.
Я граю тільки після того, як зроблю домашнє завдання.
І тільки до 8-ї години, а далі митися і спати.
Ха, бо ви ще малі, а от я вже доріс до того часу, щоб грати всю ніч і телевізор дивитися, скільки захочу.
Ми малі?
Сам ти малий, а ми просто хитрі.
Так. Навіщо нам погані оцінки отримувати?
Ха, тіште себе цим, малеча. Мам, я вдома.
Привіт, любий, як там школа?
Та нічого, все нормально.
Йди мий руки і до столу.
Ага.
Сину, що з тобою?
Ага. Все нормально. Просто задрімав трішечки. Пішли їсти. Ох.
Ну все, йди спати, а завтра вирішимо, що з тобою робити.
Ох.
То он воно що. От чому ти цілими днями сонний ходиш.
Мамо, це ж просто ігри.
Так, і саме ці ігри призведуть до поганого навчання, а ще гірше – до хвороби.
Та ні.
Синку, повір мені, коли я була маленька, то так само не хотіла спати по ночам. І так захворіла, що мене ледь вилікували.
Невже?
Так, тому запам'ятай на все життя. Ніч для того, щоб відпочивати.
Отак і зрозумів, що сон це дивовижно корисна штука, і перестав грати в ігри по ночам і дивитись мультики. Лягаю о 9 годині, і все в мене гаразд.